Чи буде розділена Україна? Чи буде розділена? Ну, тут лисиця випадає. Так, сильний враг, сильний гнів. І оця лисиця ворує. І що? Это пока фантазии. Борьба за выживание, враг за спиной, подлость, подлость, эгоизм, отсрочка йде. Отсрочка, облегчение страданий. Пусті разговоры. Пусті разговоры. Тут є якийсь разрыв, карта разрыва. Але хороша помощь, помощь мира. Уход врага. Вот этот сильный враг, сильный гнев и уход врага. Колесо фортуны. Женщина якась помогає. Положительное развитие, прогресс. Проблема будет решена. Я пока не бачу. Є якийсь розрив. Сейчас.